Удосконалення передових технологій відіграє вирішальну роль у вирішенні невідкладної проблеми зміни клімату. Це вимагає дій від різних зацікавлених сторін, включаючи компанії, уряди та окремих осіб. Віддані кліматичним цілям Shell, ми запустили чотири наші найбільші програми досліджень і розробок у сферах, які ми передбачаємо як ключові для технології переходу енергії. Водень може змінити гру в майбутньому енергетичному балансі, щоб перетворити водень на доступне, недороге енергетичне рішення з низьким вмістом вуглецю. Ми об'єднуємо велику глобальну мережу технічних ресурсів і партнерів з амбітною метою розробки великомасштабних комерційних проєктів. Щоби бути готовим до впровадження та зростання водню як носій відновлюваної енергії, нам потрібно усунути прогалини щодо здійсненості та доступності певних базових технологій у масштабі, і саме тому у нас є технологічна програма. Ми співпрацюємо з різними командами всередині Shell і технологічними партнерами, щоб розробити рішення для виробництва водню переважно за допомогою електролізу. І наша мета – надати економічно життєздатне рішення в довгостроковій перспективі для комерційного виробництва, працевлаштування відповідно до стратегії енергетичного переходу Shell. Тому можливість перевірити та продемонструвати ці технології дуже важлива. Наприклад, тут, у кампусі переходу на енергетику в Амстердамі, у нас є демонстрація ланцюга постачання відновлюваного водню, де ми маємо сонячні батареї на даху, підключені до електролізера та двох клієнтів, і завдяки цьому ми можемо справді зрозуміти переривчастість і динаміку, яка є грою. Чи це денний і нічний цикл виробництва енергії з відновлюваних джерел, постійний попит промислових споживачів чи дуже переривчастий попит споживачів мобільності, і як ми можемо об'єднати їх разом в одну повністю функціонуючу систему. Отже, реалізуючи такий проект, як Holland Hydrogen One, нам доводиться мати справу з багатьма новинками від дуже малого масштабу до макромасштабу. Я вважаю за честь працювати в рамках такої складної та результативної програми. Не так багато місць, де ви отримуєте можливість працювати з провідними інжиніринговими організаціями та першокласними університетами, щоб разом вирішити одну спільну проблему.